На Личаківському цвинтарі спеціальне поховання для е, політв'язнів. Першою могилою на тому полі була могила спільна, бо в дев'яносто першому, ну, Катруся померла в вісімдесят шостому році. В вісімдесят шостому році померла, оскільки вона померла вдома, то в, був родинний гробівець на Личаківському цвинтарі, її Катрусиного вуйка. І там було місце поховання. Мама померла в п'ятницю зранку, і поки е, КГБисти зорієнтувались, ну, поки вони теж не так дуже скоро розкручуються, ми її в суботу зранку поховали у тому гробівці. Оскільки місць було, там не треба було копати ям і так далі, відкрили гробовець, маму поховали. Священник боявся прийти без священника, скропили самі, помолилися, покропили свяченою водою і поховали маму на Личаківському цвинтарі. На тому похороні то КГБистів було більше, ніж людей. Вони як горобці сиділи на всіх деревах, всіх фотографували, хто там прийшов, ну, але ті, що прийшов, то ті <laughs> і так були в них на особливому рахунку. О, то потім Одарка Гусяк була, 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 ага, як Одарка померла, чекайте, бо я вже бо я перескакую з теми на тему. Тобто в дев'яносто першому році нам, бо ми старалися, тато помер в сімдесят першому, ми старалися забрати тіло батька і поховати в Україні. Нам не дозволили. І вже коли була, ну, вже Україна не проголосила незалежність, бо то дуже складна процедура, то треба мати дозволи міської ради, влади, там ті дозволи і так далі. Ну, одним словом, через організацію політичних в'язнів ми добилися від уряду України дозволу на, на привезення батька сюди. Тобто в дев'яносто вересні дев'яносто першого року ми е, забрали. То також є своя цікава історія після того, але то вже історія інша. Е, ми забрали тіло батька, останки. Останки батька забрали і привезли в Україну. І тут, на Личаківському цвинтарі, тоді у нас була своя вже демократична влада, тоді був головою облвиконком, здається, вже тоді був Чорновіл, чи вже, чи вже Горинь був, і, і Гель, і так далі, то всі, які, всі, всі політв'язні. І на, на, зразу при вході на Личаківський цвинтар справа зробили спеціальне поле почесних поховань. Ну, передбачувано для того, щоб ми могли перезахоронювати своїх, перехоронювати своїх героїв. І от там була перша могила де був похований Михайло і Катруся в одній могилі. Після смерті об'єдналися. дев'яносто перший. Потім там утворився, утворився цілий пантеон, там були і ребети перезахоронені, і, ну, одним словом, ті, весь провід ОУН, який, який ще там був. Одним словом, там є дуже багато могил порожніх. Тепер вже новітні, там і похоронена Ірина Калинець, Стефа Шабатура, Ірина Сеник і, і, і так далі. І там є купа порожніх місць. Але чомусь наша міська влада не дозволила Одарку Гусяк поховати на тому полі. От не і все. Он там за, за цвинтаром так, вони будуть робити новий меморіал, але моя донька каже, новий меморіал для нових героїв. Ми маємо, чому Одарка Гусяк має бути не похована. Отак мер не захотів. Там йшла дуже довга боротьба. І, і Юрко Шухевич, син Шухевича, теж тоді не був у Львові. Але ми тут були на зв'язку весь час, і я йому розказала, що ми Катрусь поховали в гробівці родинному. І тоді Шухевич сказав, значить, Одарка буде похована в нашому родинному гробівці Шухевичів. Поки не зміниться влада у Львові і не дозволить її поховати там, де вона, де лежать всі її, всі її друзі. І з великими, тобто, вже, а, а, а поховання, то приватна власність Гробовець, вже міська рада до того не має відношення, і Одарку Гусяк поховали в гробівці родини Шухевички. А тоді через кілька місяців помирає, ну, помер Юрко, бо він вже був тоді хворий також. Юрко Шухевич помирає, але він собі вже замовив то місце, якось, чи знаю, чи він якось домовився, він, місце для нього було, власне, на тому полі поховань. І останній його заповіт був, щоб Одарка Гусяк була похоронена біля нього. Боже, як вони тиснули на нас, що тільки не ховайте в один день, тільки ми вам ми, ми, ми поховаємо, ми дозволимо Гусяк переведати. Але Устя каже, ви хочете, щоб я пішла після проти останньої волі Юрка Шухевича? Ви що, за кого ви мене маєте? І один, тобто Одарку Гусяк і Юрія Шухевича, коли ховали Юрія Шухевича, Одарку Гусяк в той день переховали у могилу поряд з ним. Ось такими перипетіями Одарка Гусяк в наш час лежить зі своїми побратимами на почесному полі на Личаківському цвинтарі.